Головою зборів делегати обрали першого секретаря Це Ка Компартії України Петра Симоненка. Також вони затвердили точне формулювання питання, що пропонується для всеукраїнського референдуму. Воно звучатиме: чи підтримуєте ви приєднання України до Митного союзу Республіки Білорусь, Республіки Казахстан та Російської Федерації? Спочатку, каже головний комуніст країни, партійці планували винести на волевиявлення кілька питань: це інтеграція України в Євросоюз або ж Митний союз, а також скасування пенсійної реформи. Проте, зі слів Симоненка, закон передбачає винесення лише одного питання. Відтак делегати зосередилися на головному.
Ми є прибічниками якраз митної, митного союзу і інтеграції в це економічне співтовариство. Ми запропонуємо сьогодні це питання. А громадяни, коли прийдуть на референдум, вони, голосуючи проти, припустимо, митного союзу, будуть голосувати таким чином за європейський вибір.
На захід прибули понад дві з половиною тисячі делегатів з усіх областей України. А в складі ініціативної групи, кажуть представники Компартії України, буде вчетверо більше людей.
В складі ініціативної групи буде близько десяти тисяч осіб, затверджено сьогодні. Тобто це справді масовий характер є ось цього, цього заходу. І я переконаний, що якраз ось це і треба сьогодні робити, щоб народ був учасником, відповідно до Конституції, формування державної політики на багато років наперед.
Ініціативній групі доручили проведення збору підписів за проведення всеукраїнського референдуму. Також збори призначили уповноваженого представника цієї групи. Ним став секретар Це Ка Компартії України Георгій Буйко.